Привіт. Мав тільки що класний дзвіночок, подзвонила жіночка, каже, чи берете металобрухт, там бла-бла-бла. Сказав, беру, сказав ціну, їй підійшло. Ну, знаючи, які зараз металолом беруть, які не беруть, розпитав, що за металолом, скільки маєте, каже, є десь там в районі тонни. Гараж чоловіка. Чи чоловік помер, чи розвелася жінка, чи може по стану здоров'я, невідомо. Що чоловік мав гараж, всякого там було купа барахла, ну було є, нікому не потрібне, чи заберете. Кажу, заберу, і чисто через слова, що це гараж чоловіка, я погодився на таку поїздку, бо це 15 кілометрів від мене, плюс по місту, тобто кругом бігом, я думаю, мені вийде кілометрів 20 в одну сторону саме менше. Ну, але є надія на якісь прикольні штучки. Розумієте, гараж чоловіка, тобто мають бути і станки, і, ну, не знаю, що там буде, може нічого не буде. Ну, одним словом, їдемо і подивимося, все покажу. Погнали. Короче, друзі, закупився я металоломом, не прогадав, з'їздив точно вдало. Подивіться, які катухи, насоси глибинні, вон їх три, їх більше. Якийсь проектор, контактори, якийсь ключ запалення, алюміній. Правда, алюміній взяв як алюміній по 30 гривень. Все решта грубо взяв як чермет. Там є і мідь, мені попадалися десь двигуни, паяльні лампи. Одним словом, зараз то все вигружу. Дивіться, яка лопатка. Мені на коп то, що треба. Нержавіючки. Одним словом, вигружу і покажу, що відклав, що повезу здавати. Ну, отак вийшло чорного металу. Там було в порядка 250 кілограмів. Їду відвезу, здам. Бо я перебирав грубо так в машині, бо тут дуже багато дрібного. І тоді вже покажу, що відклав. Так, друзі, здав я металолом. Вийшло небагато, 165 кілограм. Все, по 900 гривень забрав. Тобто я наразі в мінусі 600 гривень. Ну і давайте покажу, що я залишив. Подивимося. Ну, така купа в мене лишилася такого, скажімо, хорошого металолому. Так, зверху важко щось показати. Зараз я його трошки розкладу, трошки посортую і покажу. Ну, з таких плюшок прикольних, що попадаються. От така СПшка, СП544.
Вона недорога, але паладій є латунь, кнопки, крани. Одним словом, акумулятори тут якісь маленькі, включателі, ніхром лишив. Багато всього. Давайте розкладу так і покажу. Ну, більш-менш порозкладав. От така кількість алюмінію у нас є. Тут, тут є ось такі прутики цікаві, до речі. Єдине, їх треба тут ще познімати оцей метал. Десь метал, десь мідна трубка, тобто їх так з'єднували між собою. І будемо важити. Цікаві прутики. Чим цікаві? Що це йдуть от саме прути. Тобто це не є трубка, це йде металеві такі монолітні литі алюмінієві прутики. Може би їх продати? Не знаю. Поки що так. Далі. Ось така кількість свинцю. Також зважимо. Є різне, є олово припой, є такий свинець. Але саме більше отакого. Це риболовна якась штука була. Також зважимо. Далі. Далі 4 насоса. Тобто корпуса алюмінієві. Всередині мають бути двигуни, мідні обмотки. Єдине, оці два трошки так 50-50, бо вони йдуть таке, як їх хтось розбирав. Ну, але вони важкі, я думаю, всередині все має бути. Подивимось. Далі. Лампа. Такий двіжок. Теж розберемо. Якась така лампа. Алюміній. Тут залишив такі на розбор, грубо, алюміній, цинкові якісь моменти. Будемо розбирати. Латунь. От така кількість латуні. От така цікава річ. Тобто це йде не що інакше, як латунний провід. Нечаста річ насправді. Латунний дріт. Там ще трошки замоталося, залишив ніхромчику. От, цю річ ми латунь. От він наш латунний провід. Це ми розберемо також. Далі. Дріб'язок, болти, гайки, нічого нема цікавого. Тут якісь головки є. Це залишив алюміньку зняти. Ключі тут цинк буде. Якісь свічки.
Радянські. Вона якась така прикольна. Ну, це вертиш називається. Також перебрати треба буде. Далі. От такий от агрегат. Світязь. Ну, це, я так розумію, типу проектор. Тут десь вставлялися, напевно, в ті решіточки ці діакадри, чи як вони там правильно називаються. І виводився на екран, і можна було дивитися типу мультфільми. Алюмінієвий, важкий, трансформатор є, розберемо. Лампу розберемо. Далі. От така зачетніша штука. Це не сокира. Це, мені здається, якась пожежна тема або скалелазання. От такий кінець нього. І тут де як кирка. В принципі, річ алюмінієва і є такий наконечник металевий. Ну, з таким наконечником, я не думаю, що це є скалелазання, це або пожежа, або лід на лід. Я думаю, воно щось буде нормально влазити. Ну, одним словом, така класна штучка. Лишаю собі, нехай мені буде. Далі. Тут трішки нержавійка, я вже її скинув до нержавійки. Ну, такі моменти, нічого такого. Такий пістолет якийсь. Він великий, він важкий. Він робочий. Для видавлювання навіть не знаю чого. Якщо комусь треба, пишіть, продам не задорого. Два напильника. От такі акумулятори. Навіть є нові в упаковочках. Єдиний їх мінус, що вони всі поздувалися. От, ну не всі, от один ціленький. Не знаю, є сенс їх розбирати на свинець, чи викинути їх назад в металобрухт. Підкажіть, будь ласка, якщо хтось в курсі, що тут за взагалі акумулятори такі. Далі. Лампу залишив. Не знаю, на що воно мені, але нехай буде. Лом попався. Класний, хороший, радянський, важкий лом залишив. І залишив отакі пастки. Капкани, пастки. Тобто воно все працює, отак розкривається. І можна ловити якихось зайців чи ще когось, що попадеться. Ці речі продаю. Якщо є мисливці, віддам не задорого. В принципі, 4 комплектних і є ще трошки там якихось дрібних запчастин. Пишіть, комусь треба, продам. Далі. Така купа в нас вийшла. От ще провода. Це якраз все грубо з насосів.
Вони тоненькі, їх на переноску, напевно, що не пойде. Випалимо. Така кількість автомобільної тематики. Тобто замки, релюхи всякі, підсос, ще один підсос, такий переключатель, якась вилка невідома, реле, мотоциклетна тематика, Карпати, Восход, Мінськ, Іж і так далі. Кнопка. І теж такого реле не зустрічав ще насправді. На одну катушку, на два виходи. Запорожець горбатий чи що. І є киянка. Хороша, не лопнута, нічого. Без ручки. Комусь треба, аналогічно. Продам. Дальше. А далі отакі запаси міді в мене попалися в тому металоломі. От практично готова катушка, тільки зрізати і дістати. Отакі мідні грубі провода. Це не трубочки, це провода. Якась половинка трансформатора. Оця катушка зачетна. Це чиста мідна катушка. Тут кілограм, саме менше кілограм є. Така на упал. І такий кусочок. Чи з дроселя, чи з чого. Чи теж з трансформатора якогось. За оце все не так, без цього. Без цього. І без оцих от двох частин. Це все в металоломі було. А от за це я заплатив 100 гривень. Дальше. Що далі? А далі такі дрібні всякі ніщачки. Тумблера, пару штучок їх є. 4 навіть. Ключ. Я його вже, в принципі, розробив. Таке, як працює. Пару кнопочок. Якась така рибацька тематика. Воно легеньке, якщо чесно. На свинець чи олово не схоже. Не знаю, з чого воно є. Подивимось. Цю СП5 я показував. Вона щось сама 40 гривень коштує в такому зібраному вигляді. Далі попався отака штука. Хто знає? Я знаю. Це пломбіратор.
Не знаю, може продам, може лишу собі як. Далі. Два зубила, пласкогубці, головочки. Така викрутка, в такому шатаному стані. Залишив два прикольних молоточка маленьких. Тобто от коробочка з-під сірників, а він ще менший. Ну, майже коробочка. То залишив. Ще припою трошки залишив. Ніж. Ніж просто бомба. Потім покажу. Отака наковальня маленька. Нова, мені здається, залишив. Далі. От така коробка була. Ну, нічого такого, білі розйоми, посеребріння. Та й все. І була така коробочка. Закрита була, я її не розкривав, а розкрив, коли <laughs> перебирав гаражі. І тут появився у нас інструмент. Да, нічого такого супер-пупер нема, хоча от плоскогубці абсолютно хороші, нормальні. Такі ключики Г-подібні. Вороточок теж пойдет. Зачетна річ. Це не знаю, що таке. Зроблено в СССР АР. Може, якась термопара чи що відклав. Не знаю, розберу. Така зажим кріплення. Таке щось. Такий напільник типу. І ножниці по металу. В принципі. А, ще цей домкрат. Отакий домкрат з паличкою, такий штрик, штрик, штрик. Він був там трошки лопнутий, я його вже віддав варитися, щоб мені хлопці заварили, а ця штучка залишилась. Думаю, буде навіть дуже класна штука в копі металолому. Давайте глянемо на ніж. Ну, він в стані середньому, але типу лезо само не сточене. Не знаю, що, але мені він подобається. Працює, в принципі, шикарно. Не буду його продавати, нічого. Доведу до пуття і положу до всіх інших ножів періоду СССР. І покажу вам, що я ще купив. В принципі, на наступний день зранку. От така штука. Такі переключателі P2, P2T1 в різному стані. Десь були навіть от нові і є беушні. Такі переключателі купив. От такі купив теж. Їх є ну два.
Нові, один навіть в упаковці. І отаких релюх взяв. От. Думаю, на розборчик. Взяв все по 5 гривень. Тобто 5, 10, 15, 20 і так далі. Все по 5 гривень. Вийшло на 100 гривень. Думаю, не прогадав, не пролетів. Срібла там. Тут вроді як пів грама має бути в одному. По релюшках не скажу. І по тих теж наразі не знаю. Час покаже. Поки що кину вон те відро з релюхами, яке ніяк не зберусь розібрати. І буде воно собі лежати. В принципі, показав, що купив. Зараз хочу довести до пуття алюміній. Знімаю, важим і відкладаю. Потім перейдемо до латуні. Давайте займемося алюмінієм зараз. Перша партія на вазі. І в нас є 9,4 кг. От. І прути на вазі. І в нас є 6,75. Записуємо, додаємо. Так, математично виглядає так. Дивіться, я заплатив за весь металолом 1500. Чорного здав на 900 гривень, то я був мінус 600 гривень. Алюмінія вийшло в нас 9,4 плюс 6,75, 16 кг. 45 гривень я порахував, це на 720 гривень. Все, я вже в плюсі 120 гривень. І оце все виходить за безкоштовно. Такі справи. Далі. Ну а далі розберемо латунь, познімаємо алюміній і так далі. Кераміку, всі металеві частини. І поважимо таке коліщатку прикольне латунне. І також поважимо. 2 кілограми, саме менше ставлю. Давайте розберу, побачимо. Давайте свинець зважимо. 4,7 кілограма. Йдемо запишемо. Ну і розібрав я всю латунь. От вона на вазі. І що ми маємо? 3500. Ну, як я казав, 3-4 кілограми є. Все, також йдемо записувати. Ну, дивіться. Мідь наша на вазі. І ми маємо результат 3200. Цікаво мені, скільки важить ота катушка.
Не знаю, я отой не витягував штир, бо її розмотувати, це, звісно, ще та історія. Думаю, так проканає. І сама катуха важить 1,5 кілограма. Добро, йдемо рахувати щось приблизно. Так, друзі, давайте підводити підсумки нашого супер-мега прикольного закупу. Дивіться, що в нас вийшло. Чорний метал я здав на 900. Алюмінія в нас вийшло на 720, свинець на 220, 4,7 кг свинця, латунь на 600, мідь на 850. Разом у нас вийшло 3300. Мінус 1500, що я заплатив, косарь 800 в мене є чистого заробітка. Це плюс. І ще, ну ви розумієте, що це навіть, мені здається, приблизно не кінцева цифра. Так як, блін, купа інструменту. Насоси не розібрані, двигуни не розібрані, цей прилад не розібраний, автотема не розібрана, проводка не розібрана, капкани, лом, та сокира прикольна, якісь роз'єми. Ну, я думаю, ще 1000 додати можна саме менше. Ну, ми не додаємо, ми зробили наразі так. Насоси то все ми порозбираємо іншим разом. Ну, а на сьогодні все, друзі. От такий вийшов ролик. Я думаю, на коментар і хороший, класний, жирний лайк я заслужив. Реально, реально повезло. Тобто, за таким металоломом і 50 кілометрів можна їхати. Ну, але це рідкість, насправді рідкість. Було, як я й думав. Чоловік помер в жінки, вона то все викидала і здала на металобрухт. Я їй насправді дав ще 100 гривень зверху, я їх сюди не враховував. Чисто так, бо я розумів, що я в неї беру дуже хороші речі. Кажу, то вам, якщо що, дзвоніть. Вона каже, та вже нема що. От, так що якось так. Все. Всім тоді щасливенько. Бувайте.